Миру Божого, любі. Часто чуємо такі слова: мені церква не потрібна, мені служителі не потрібні, я напряму з Богом, я маю Біблію, я напряму з Богом. Це є обман сатани, тому що саме Ісус Христос, прийшовши сюди на землю, Він створив церкву для того, щоб кожен приєднувався до апостолів і ставала єдиним таким організмом, єдиним тілом, в якому тече животворяща кров. І саме в книзі Об'явлення Господь говорить, звертається до семи церков. В книзі Об'явлення пише, що Господь тримає сім зірок, тобто служителів в своїх руках, в своїй руці. І якщо людина каже, мені церква не потрібна, вона сама себе відрізає від Божого захисту. Тому якщо я хочу мати відношення до Бога, адже Ісус Христос є Богом, мені потрібно ставати частиною Його тіла. Амінь.